Дивіться, більшість людей намагається сперечатися з іншими, коли у них відрізняються поняття. Їх обмеження в їх голові не співпадають з обмеженнями іншої людини. Тому вони що роблять? Я зроблю все для того, щоб поставити тебе на своє місце. Тобто я вірю в те, що я гідний заробляти 5 тисяч гривень в місяць. Все. А те, що ти 50 заробляєш, ну, ребят, я в таке не вірю. І що роблять люди, які живуть в цьому мисленні обмеженому? Вони будуть намагатися вас запихнути в свою рамку і казати, що тільки так і ніяк інакше. Тобто, коли ви кажете, що ну, я можу стільки заробляти, людина: як це? Да? І люди, які хочуть вибратись з цього обмеження, вони шукають людей, які можуть їм допомогти. Але людина, яка живе в обмеженому мишленні, вона мисленні, да? Вона буде все одно натикатися на те, що ні, це мені не підходить, оцей мені терапевт не допоможе, оця техніка дуже проста, щоб бути правдою. Ну, коротше, да, зрозуміти, що є два типи людей з обмеженим мисленням. Одні будуть намагатися вас запихнути до свого рівня, своїх обмежень, а деякі будуть робити все можливе, бо у них просто, ну, горить пердак, понімаєте? І вони хочуть жити по-другому. Вони хочуть життя інше. І вони роблять все, вони намагаються. І на цьому шляху вам якраз допоможуть люди, які, ну, трошки, трошки вище вас, щоб ваша психіка просто змогла повірити в те, що вони можуть. А людина, яка каже, у мене там 10 мільйонів, коротше, за місяць оборот, ти до неї приходиш, в тебе просто мозок вскипає, тому що ти такий: в смислі? Як? Ну, кажи мені, будь ласка, конкретні дії. І, типу, ці конкретні дії заключаються в мисленні. Ти такий: ні, не так воно працює. А людина, яка вже цей шлях пройшла, вона каже, ну так воно працює. І ти будеш, ну, намагатися саботувати себе більше. Тому не треба так робити з собою. Не треба обирати людей, які заробляють в обороті 10 мільйонів. Треба обрати людину, яка, ну, хоча б 10 заробляє, ну, в 2х більше, ніж ви, в 5 тисяч. Тому, да, мозок буде адаптуватися і приравнювати себе, що він так теж може. А коли ви обираєте людину, наче свій там наставник, я тебе щас за місяць мільйон заробиш, коротше, ну, Алло. Як ти до того мільйона свого прийшов, скажи, будь ласка, за який там місяць воно там, понімаєш, работало зі своїми обмеженнями 4 роки, його там колошматило. Зараз він каже: "Я тебе за місяць доведу". Ну, блядь, ну, піздіжом пахне, понімаєш? Ну, щось не похоже на правду, тому що психіка, ну, извини, якщо вона 10 лет була в обмеженні одному, то потрібно мінімум півроку для того, щоб змінити оце застрягле обмеження, яке там, ну, фундаментом являється, розумієш?